Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто двадцять три, її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих і білі мають виграти. Подумайте. По матеріалу позиція рівна. Тура і пішак проти двох коней. Чорні коні вони стоять невдало, один одного не захищають. Якщо дати чорним час, то коні зможуть один одного захистити і позиція буде рівна. Потрібно білим якнайшвидше виграти одного з коней. Напрошується хід тура же три, напали на коня і в нього немає так багато ходів. Якщо кінь еф сім, тоді тура же сім, напали на двох коней і виграли одного з них. Але в чорних тут є захист, навіть кілька ходів. Ось простий захист, кінь е шість. Тура е три, знову напали на двох коней, але кінь де чотири шах. Король відійшов, напав на коня, кінь е це шість. Кінь захищає коня. І навіть якщо туру віддати за двох коней, то буде нічия, оскільки білі не проведуть крайнього пішака. Також в чорних є значно хитріший захист. Хід кінь е чотири. Тура е три, напали на двох коней, кінь це п'ять. Король це чотири. Знову обидва коні під боєм. Але хід кінь еф п'ять, напали на туру. Якщо тура еф три, кінь е чотири. І далі кінь зіграє на де шість і коні будуть один одного захищати. Бо якщо тура еф п'ять, кінь де шість вилка і чорні зробили нічию. Або повернутися на кілька ходів назад, значно цікавіший захист, ось білі зіграли тура е п'ять. Дуже багато загроз, але хід кінь е чотири. Обидва коні під боєм, але кожен з коней хоче походити на де шість з вилкою. І це нічия. Наприклад, тура еф п'ять, кінь де шість вилка. Чи б'ємо іншого коня, тура е чотири, кінь де шість вилка і нічия. Такі варіанти демонструють, що чорні роблять нічию завдяки тому, що білий король погано розташований. Давайте повернемось на початок. Де сховати білого короля від ось цих подвійних ударів? Наприклад, хід короля два, щоб подалі від коней. Але це неправильний хід короля два. Буде кінь е чотири. Тура е три, напали на двох коней, але хід кінь де п'ять. І тепер, якщо побити тура е чотири, буде кінь це три, вилка, і чорні роблять нічию. Король а два неправильний хід, а правильний хід король бе два. Ось тепер білі уникнуть всіх цих різноманітних вилок. Білі створили загрозу тура же три і в чорних немає захисту. Якщо зіграти десь кінь е чотири, тоді тура е три, виграли фігуру. Або, наприклад, кінь де п'ять, тоді тура це п'ять. І ось так виграли фігуру.
Чорні можуть спробувати зіграти королем. Король бе шість. Підводити короля поближче до коней, можливо, король встигне їх захистити, але король не встигає. Тура же три, напали на коня, і в нього немає хорошого ходу. Чорні втрачають фігуру. Кінь е шість, тура е три, і білі виграли. Давайте повернемось на початок, ще раз розглянемо цю задачу. То правильний хід король бе два, щоб уникати подвійного удару. І загроза тура же три, і в чорних немає захисту. Король бе шість, тура же три, і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!